Дух Святий як особа Бога. Як я сказав, те, що в Старому Заповіті більш всього ми читаємо згадки про Бога Отця. А в Євангелії більш всього ми читаємо про Сина Божого Ісуса Христа, і Він є Господь і залишається нашим Господом. В Новому Заповіті з початку Дня П'ятидесятниці, як була народжена церква під час злиття Святого Духа, ми постійно читаємо про Духа Святого, але ми бачимо, що це не просто згадки, а це особистість. Як сказав Ісус, хрестячи в ім'я Отця, в ім'я Сина і ім'я Духа Святого. Дух Святий, я хочу показати, чому Він з нами. Це така, знаєте, дуже велика тема. Євангелія від Івана, велика, це не на сьогоднішній вечір нашого процесу вивчання. Євангелія від Івана, 14 розділ, з 16 по 18 вірш. Ісус каже такі слова. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває і вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». Такі цікаві слова. Тут Ісус говорить про Духа Святого. Він каже, я попрошу Отця. Ми знову бачимо Святу Трійцю, тому що Ісус згадує про Отця, і Він є Син Божий Ісус Христос, і Він каже, що я попрошу Отця, і тоді до вас прийде Святий Дух. Ми бачимо знову Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами. Ви знаєте, ці слова пов'язані з тою історією, що Ісус вже відкрив своїм учням, що Він має піти на хрест, бути розп'ятим, потім воскреснути і бути піднесеним на небеса. І що вони залишаться на землі без Нього. І тому вони були засмучені. І вони думали, як ми будемо без нашого Господа, без нашого вчителя. І Він каже, що я не залишу вас сиротами, ви не будете сиротами, я прийду вас через Духа Святого. І у вас буде інший інший утішитель. І оце слово «попрошу Отця, дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами». Це слово говорить, з грецької мови перекладається як саме такого ж, як я. Я Господь, і Він Господь, і Він буде перебувати з вами. І далі Він каже, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його. Чому? Тому що Він вже був присутній в служінні Ісуса, бо Він при вас перебуває і в вас буде. Ви знаєте, от це слово грецьке, на якому написано слово «утішителя», воно буквально звучить як параклітос, що обозначає той, хто покликаний бути поруч. Тобто це слово має значення, що той, хто покликаний бути поруч. Це слово має ще декілька значень, таких як втішитель, той, хто втішає, захисник, той, хто захищає, заступник, той, хто ходатайствує за нас, і наставник, той, хто навчає нас. І це чудово. Тобто Дух Святий захищає нас. Дух Святий ходатайствує за нас. Дух Святий навчає нас. І ми сьогодні з вами побачимо один із аспектів служіння Духа Святого в житті віруючої людини. Чому нам це так потрібно? Я хочу сказати, що християнство, служіння Богу неможливо без присутності Бога. Ми не можемо. Апостол Павло, послання до Римлян, 7 розділ, кінець 7 розділу, ми його читати не будемо, будемо читати початок 8. Чому я згадав за 7 розділ? В 7 розділі апостол Павло каже, я бідна людина, я нічого не можу. Він каже, ви знаєте, от в голові своїй Бога люблю, хочу виконувати всі Його заповіді, хочу Йому служити, а в тілі своєму все навпаки, все роблю проти волі Божої. Знаю, що не треба робити, а роблю. Знаю, що треба виконувати, а не виконую. Знайома історія? Ми коли читаємо Біблію, Біблія говорить, що нам любити ворогів, а ми їх прибити хочемо. Біблія говорить, щоб ми там молилися, служили, а ми не хочемо. Біблія говорить, оце і це не треба робити, не можна, це гріх, а ми хочемо це робити. Ми не знаємо, як нам Подавати наше бажання. І от сьомий розділ закінчується саме цими словами. Апостол Павло каже, що мені робити, бідна я людина. Я що, приречений на страждання? А ні. Восьмий розділ, він дає нам вихід, він дає нам відповідь. В восьмому розділі перший вірш. Павло каже, тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за Духом, з великої літери. Тому що закон Духа з великої літери, тобто Духа Святого, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Ви знаєте, що це значить? Це значить, що от я, ти, ми всі, у нас є воля Бога, у нас є закон Бога. Ми читаємо Біблію, ми з усім згодні. Бог все, що там каже, закон, він правильний, справедливий, все добре. Ми хочемо виконувати, а в житті ми не можемо. У нас є тіло, яке живе зовсім по іншим законам. І тоді ми страждаємо. Тут ми хочемо, а в житті все навпаки. Тут ми любимо Бога, виходимо, а все навпаки. Як бути? Сил нема, щоб виконати хоча б одну заповідь. І тоді апостол Павло, і ми зараз з вами згадуємо слова Ісуса, який сказав, що не залишу вас сиротами, що прийде Утішитель, який буде вашим наставником, вашим вчителем, він той, хто буде поряд з вами, і він всередині вас буде. І тоді апостол Павло каже, ось вихід, це Святий Дух, який прийшов в нас для того, щоб допомогти нам жити по волі Божій. Тож тепер нема жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за Святим Духом. Тому що закон Святого Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе і мене, всіх нас, від закону гріха і смерті. Тобто бажання у всіх людей тіла є, а у віруючих також тіло є з різними бажаннями і спокусами, але тепер у нас є Святий Дух, який каже, я допоможу тобі виконувати волю Божу. Я дам тобі силу протистояти гріху. Я дам тобі силу перемагати. І тоді, завдяки силі Святого Духа всередині нас, ми можемо жити по волі Божій. Це чудово.
Амінь. Адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха засудив гріх тілі, щоби оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Тобто те, що закон не міг нас удосконалити, прийшов Дух Святий, і Він сказав: я твій помічник, я буду навчати тебе, я буду захищати, я буду тобі підказувати, я буду допомагати, я буду тебе вчити, я буду ходатайствувати за тебе, для того, щоб допомогти тобі жити згідно волі Божій. Слава Богу! Чи це не чудово? Скажіть мені, будь ласочка. Алілуя! Амінь. Дайте хвалу Господу. А в 14-му вірші цього же розділу апостол Павло каже, адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Цікаво. Можна сказати інакше, всіх дітей Божих веде Святий Дух. Ви пам'ятаєте, ми згадували, що Євангеліє від Іоанна читали, що Він наш помічник, Він той, хто нас навчає, Він нас веде. Ви знаєте, от в християнстві дуже важливий цей вірш для віруючих. Чому? Ми хочемо знати волю Божу, і ми хочемо виконувати волю Божу. З одного боку, як ми знаємо волю Божу? Це завжди Біблія. Воля Божа не може протиречити тому, що написано в Біблії. З іншого боку, є життя, є обставини, і ми хочемо знати, от, як мені так робити, чи так. От ми хочемо знати конкретно волю Божу в той чи іншій ситуації, відчути, а що би Бог хотів, щоб я робив. Тому у нас є Дух Святий, який допомагає нам і знати Слово, і який допомагає нам знаходитися в волі Божій. Тобто Він нас веде, Він нас вчить. Він нас вчить з одного боку не робити неправильні речі, а з іншого боку Він вчить нас для того, щоб виконувати волю Божу. Тобто Він показує волю Божу. І це насправді справжнє чудо. Багато разів ми іноді відчуваємо, що Бог бажає, щоб ми саме щось зробили, да? Або щось сказали, або якось послужили. І ми відчуваємо в той момент, що ми реально виконуємо волю Божу, що це є воля Божа. Знаєте, сьогодні, коли я готувався на вечірнє служіння, у мене було декілька думок ще завчасно, якісь там тем, що я хотів казати. І я от тільки про них починаю думати, тільки молитися, і я відчуваю, ну нема от якогось благовоління Духа. От розумієте, от Відчуваю, Дух Святий мені не показує. Я не знаю чому. Я думаю, може взагалі не треба сьогодні відкривати Біблію, просто молитися, все. Я помолився, я кажу: Господи, що би ти хотів сьогодні? Як ти хочеш? І я відчув, як Дух Святий мені показав. Я хочу, щоб ви вивчали Слово про Духа Святого. Це не моя ідея, я це відчував всередині. Чому? Тому що ми, як діти Божі, Дух Святий веде нас. Він нам показує. Це буває, коли ти навіть не знаєш людину, ти кажеш якісь речі під час молитви, все. А люди кажуть, а звідки ти знаєш? А хто тобі сказав? Ніхто не сказав. Ти відчуваєш, я просто знаю, от всередині я відчуваю, Дух Святий мені каже це сказати або зробити, або навпаки. Коли ми не праві, таке іноді буває раз в 150 років, і Дух Святий нам каже, так неправильно, тобі треба зробити так і так, так, як би хотів би Ісус. І ми відчуваємо це. Вам знайоме це відчуття? Тому Біблія говорить, що ми, як діти Божі, нас веде Святий Дух. Як нам вчитися чути голос Бога? Знаєте, люди кажуть, я хочу чути голос Бога, мені Бог нічого не каже. Згідно з Біблією, Він нас веде. Згідно нашому досвіду, ми його не чуємо. Тому, коли ми не чуємо, це не говорить, що Він нам нічого не каже. Знаєте, іноді діти, вони так шумлять, щось там бавляться таке. І ти кажеш їм, ану тихо, ану послухайте, я хочу, а вони не чують. Да? Ви чуєте, що вам тато каже? Ні, не чуємо. А тато каже. Треба навчитися дослухатися до Духа Святого. І наше вивчання Слова, воно допоможе нам розуміти голос Духа Святого, шляхи, якими Він служить, і всередині нас, і через нас, і як це відбувається, і наскільки це важливо. Ви знаєте, в книзі пророка Ісаї, 11 розділі, 2 вірші, згадується про те, що коли прийде Месія, Ісус Христос, ви пам'ятаєте, Він почав своє служіння, коли Дух Святий зійшов на нього. Пам'ятаєте? І там написано, що на ньому почине Дух Божий, Дух мудрості, розуму, дух поради і сили, дух знання і страху Господнього.
Як нас веде Дух Святий? Він веде нас в мудрості. Не в людській мудрості, в Божій мудрості. Як веде нас Дух Святий? Він дає нам правильний розум. Не людський розум, а Божий розум. Як апостол Павло каже, що ми маємо розум Ісуса Христа. Як Він ще веде нас? Він дає нам поради, тому що це Дух поради. Як ще веде нас? Він дає нам знання. Апостол Павло каже, не бачили очі, не чули уха, не приходило на розум і на серце людини, що Бог приготував для тих, хто люблять Його. А нам Він це відкрив Духом Своїм. Вірно? Він нам відкриває знання, але це знання не людське, це Боже знання від Його откровення, від Його слова, Його волі для нашого життя, Його волі для того, що Він нам хоче дати і куди Він нас хоче вести. І далі Біблія говорить і страху Господнього, Божого страху. Ви знаєте, Святий Дух, Він є Дух Святий. І все, що від нього йде, мудрість, знання, навіть страх Божий, він святий, він чистий. Він той, хто зцілює, він ніколи не пригнічує. Він порадник, і він захисник і заступник, але він не той, хто засуджує. Деякі люди, вони постійно знаходяться в осуді, вони думають, що це їх Бог засуджує. А Біблія говорить, що Він ходатайство, Він піднімає. І коли ми маємо Духа Святого, у нас з'являється така чудова якість, яка була у пророка Даниїла. Пам'ятаєте, високий дух. Що таке високий дух? Це чистий дух страха Господнього. Чистий дух страха Господнього – це не боятися, що Бог тебе мухобойкою десь приб'є. А це дух, коли ми настільки любимо Бога, що ми максимально хочемо виконувати Його волю. І це створює в нас от ту рису, високий дух, що приводить нас ще до більшої мудрості і благословінь. Перше послання Івана, це останній вірш, який ми подивимось, другий розділ, 27 вірш. А помазання, яке ви прийняли від нього, помазання – це Дух Святий. Ми про це теж будемо, у нас буде якось і ця тема. Воно в вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас усьому, і є істина, і не обмане, так як воно вас навчило, в тому й перебувайте.
Чудові слова. Помазання, Дух Святий, який в нас. Він каже, нам нема потреби, щоб нас хтось вчив. Ну це не значить, так може тоді не ходити в церкву, навіщо пастир, вчителя? Ні, но Библия говорить, що є церква, що Бог поставив пастирів, вчителів, пророків, апостолів, євангелістів, щоби навчати, щоби відкривати Слово Боже. Воно одне інше взагалі не виключає, а навпаки. А мова тут про помазання йдеться про те, апостол Іван каже, це я написав вам про тих, які обманюють вас, тому що ви маєте помазання, і Дух Святий вас навчає. Тобто Він нам навчає Слово Боже, Він нам дає розуміти суть речей, і тоді ми захищені таким чином від всякої неправди, тому що Дух Святий нас навчає. Коли хтось скаже, що Бог поганий, що Він буде проклинати, Дух Святий нас буде навчати. Це не так. В Слові написано, що Бог є любов. І ми скажемо, мені не потрібно, щоб мене вчили тому, чого тут нема, тому що Дух Святий мене вже навчає. Ви знаєте, от слово «навчає» для нас ще має дуже велику глибину, тому що Дух Святий той, хто навчає постійно, навчає нас. Ми знаходимося постійно в діалозі, в спілкуванні з Духом Святим. Знаєте, Дух Святий, Він активно діє в житті віруючої людини. Якщо ми з вами почитали, то це не просто якась абстрактне таке поняття Дух Святий, щось таке, що ми собі уявляємо. Він дарований нам як утішитель, як вчитель, як наставник, як той, хто дає нам силу і вчить нас і дає нам силу жити по вірі. Ми можемо завдяки Духу Святому не тільки перебувати в Божій благодаті і знати, що вона існує, а ми можемо реально виконувати волю Божу на землі і бути тим, ким Бог бажає бачити нас. І все це завдяки силі Святого Духа. Тому нам дуже важливо прислухатися до Його, до того, як Він нас веде, і приймати Його навчання і дозволяти Йому формувати нас як віруючих людей. Помазання, яке навчило вас. Я запрошую, давайте піднімемось, ми зараз будемо молитися. Я хочу, щоб ми Зробили дуже просту вправу, молитовну. Библия говорит, є такий вірш, таке місце в Біблії, де Господь каже: зупиніться і пізнайте, що я є Господь. Ви знаєте, ми іноді, багато щось говоримо, слухаємо, і це все правильно і добре. Іноді треба мати такий час, коли ми не тільки говоримо Богу, ми не тільки молимось, а ми ще в Його присутності, ми ще Його слухаємо. Ви знаєте, я вам скажу більше, для віруючих людей це важливо. Деякі люди думають, що щоб війти в присутність Богу, треба дуже сильно зажмурити очі. Треба так дуже, іноді і так потрібно. Сьогодні от молилися, щоб прорив був, і так потрібно. Але зрозумійте одну просту річ. З Богом ми спілкуємося завжди. От просто ми лежимо, спимо, спілкуємось, прокидаємось, спілкуємось. Ідемо в душ, спілкуємось, їду в ліфті, спілкуюсь, їду на машині в церкву чи по справам. Я спілкуюсь, я все рівно щось думаю, я молюсь про щось, щось запитую. І це постійний діалог. Мені не треба сказати, так, чекайте, мені треба війти в присутність Бога, щоб його почути. Як же Він з нами, Христос сказав, перебуває вічно. Нам треба навчитися залишатися в Його присутності. Ми можемо віддалятися в нашому стані. Скажу чесно, у мене буває такі, дуже рідко, може, якщо ви записуєте, занотуйте собі. Але буває, коли я поглинаюся якимись справами, все, і щось, якийсь довгий час відволікає мою увагу, щось інше. Но це більш інформаційне, навіть не фізичне, а щось чи таке, от, а чисто інформаційне. І потім я реально відчуваю, що мені треба от деякий час наблизитися до Бога. Я молюсь, і я щиро приходжу, і я говорю: Господь, я відчуваю, що я трошки віддалився, але це не значить, що між мною і Богом є відстань. Ну, це говорить про мої внутрішні такі настройки. І я молюсь, я відкриваю Біблію, я починаю молитися, і я знову відчуваю присутність Бога, завдяки чому я можу на протязі всього дня спілкуватися з Богом. І іноді ти просто щось робиш або молишся, чимось займаєшся, в тебе приходить откровення від Бога. Ти відчуваєш, тобі Господь каже, отак ось треба зробити. Вау, супер, або отак от. І це є так, як Дух Святий нас вчить. Він нам говорить, Він нам допомагає, Він нам відкриває волю Божу. Головне зрозуміти, що Дух Святий – це особистість Бога. Вдумайтесь про те.
Як сказав апостол Іван, той, хто вас, більше того, хто в цьому світі. Всередині нас, Ісус каже, Він з вами, ви його відчували, скільки я тут був на землі, а тепер Він всередині вас буде. Він всередині вас буде. Алілуя! Дорогий Дух Святий, ми славимо, Боже, Тебе. Ми дякуємо Тобі за, Боже, Отець наш, за ту милість. Ми славимо Тебе і дякуємо за викуплення в крові Ісуса, що це стало можливо виключно тільки через кров Ісуса. Тільки тому, що нам дарована праведність жертвою Ісуса. Тільки тому Дух Святий може знаходитися в нашому серці. А до того часу люди не могли мати Святого Духа всередині себе. Отець, ми дякуємо Тобі за Сина Божого. І ми дякуємо Тобі, Боже, за Духа Святого, за те, що ми маємо Святого Духа. І ми хочемо, і ми бажаємо, і ми прагнемо. Ми прагнемо виконувати волю Твою. Ми прагнемо дослухатися до Тебе. Ми прагнемо чути Тебе, дорогий Дух Святий. Ви знаєте, в Біблії є такі цитати Біблії, деякі, може, вони дуже приємні, але це для того, щоб створити в нас об'ємну уяву про силу особистості Святого Духа. Книга Дій апостолів, 5 розділ, написано: Ананія і Сапфіра збрехали Духу Святому. Ви пам'ятаєте? Що там, наскільки була присутність, коли апостол Павло каже, Петро, а ви правду кажете? Вони чесне слово. І вони померли. І Біблія говорить, тому що вони збрехали Святому Духу. Або в Коринфянах написано, Дух досліджує глибини Божі. Ви розумієте, Дух Святий знає всі глибини серця нашого Бога Отця. І Він нам це відкриває. Або в посланні Єфесянам 4:30 говориться, щоб ми не засмучували Духа Святого. Щоб ми його не засмучували. Це не просто, знаєте, енергія, як люди думають, це якась просто сила. Енергія, сила, вона не може засмучуватися. Вона не має, у неї немає емоцій, у неї немає своєї волі. А про Духа Святого написано: не засмучуйте Духа Святого. Не кажіть, не робіть погані речі, які будуть його засмучувати, або не кажіть неправду Святому Духу.
Або Він знає всі глибини Бога. Це не просто абстракція, сила, а Він знає. А Ісус сказав, коли Він прийде, Він буде прославляти мене завжди. Нікого, не нас, не людей, не наші діла. Він буде прославляти Ісуса, який помер і воскрес.